Поїхали далі. Ми зупинилися на тому, що ми з вами з'ясовували, чи може нам наявність дейтерієвої мітки однозначно вказати, чи ну, що саме перегруповувалося. Дейтерій чи ароматичне кільце перескакувало.
Ну, тут взагалі не зрозуміло. Тобто, в плані, ми ж тут є сильна основа, тобто бутил літій. У нас воно, в принципі, <laughs> якщо трохи більше взяли, то <laughs> воно ж могло і літіюватись, і потім знову ловить протон. Напевно.
Ну, от дивіться, насправді в даному випадку, якщо б взагалі в нас залишилося 92% дейтерів, ми могли б сказати, що в нас не відбувається взагалі ніяких взаємодій по зв'язку СД. Це єдине, що ми могли б сказати. А якщо в нас 50% дейтерію, то це говорить нам про те, що реакція, скоріш за все, відбувається за обома тобто мігрує і цей руйнується зв'язок, і цей. Чому? Тому що при розриві зв'язку СД в нас, звичайно, є ще навколишнє середовище, і, звичайно, вже домігровує сюди не тільки дейтерій, а й якийсь протон може схватити з середовища <coughs> наш оцей карбен. От лише так. Хоча я взагалі вважаю, я спеціально нам навів цей приклад, щоб це обговорити, що це достатньо некоректно в даному випадку використовувати дейтерій для доведення механізму. Набагато коректніше було б використовувати мічений вуглець якийсь з цих, і вже по ньому дивитися, що залишилося біля міченого вуглеця, а що перейшло до іншого. Розумієте? Рухаємося далі. Перегрупування Фрітча. Ну, або повна назва його перегрупування Фрітча Беттенберга Вішеля. По цьому перегрупуванню в мене є окрема лекція, і ми її з вами будемо слухати на механізмах органічних реакцій, окрема лекція по тому, як визначали механізм перегрупування Фрітча Беттенберга Вішеля, тобто, що для цього робили, яким чином саме доводили наявність механізму. В перегрупуванні Фрітча Беттенберга Вішеля це фактично можна його вважати як окремий частний випадок перегрупування Корі-Фукса, реакції Корі-Фукса, тому що, як ви бачите, фактично вже після першої стадії, після відриву протону цього під дією сильної основи в нас утворюється фактично той самий інтермедіат. Зрозуміло, да? Ось.
І далі вже відбувається сама реакція. При вивченні механізму було доведено, що фактично в перегрупуванні Фріча, Беттенберга, Вішеля мають місце всі оці, в певній мірі, всі ці три шляхи. Проте основним шляхом таки виявилося перегрупування через утворення карбену. Я тут не буду про це казати, але ми з вами просто на прикладі цієї реакції розглянемо методи, якими досліджують механізми реакції. Наш курс, до речі, механізмів органічних реакцій, він буде пов'язаний саме не з тим, ну от класичні, зазвичай помилково, особливо на теренах нашої держави і інших держав, які працюють за схожими системами навчання, старовинними, як я їх називаю, механізмами, в механізмах органічних реакцій вивчають те, що ми з вами вивчаємо при вивченні звичайної органічної хімії. Ми вивчаємо органічну хімію через механізми. Питання, а що ж тоді ми будемо вивчати на механізмах? На механізмах ми будемо вивчати саме методи, якими ці механізми органічних реакцій треба з'ясовувати. Тобто, що треба робити, щоб визначити механізм реакції, які дії. Ну і ми почнемо його десь з листопада. Зараз ми трошки органіку лекції закінчимо по органіці. Коли залишаться нам тільки практики і контрольні, ми почнемо механізми. Там курс невеличкий, там десь 6-8 лекцій і одна контрольна робота, і все. Добре? Поїхали далі тоді. Поїхали тоді далі. От те, що я вам сказав, перегрупуванні Фріча, Беттенберга, Вішеля, що так чи інакше реалізуються два механізми. Наступний клас перегрупувань – це так звані аніонні і катіонні алкільні міграції. І почнемо ми з дуже відомого перегрупування, перегрупування Стівенса. Що з собою полягає перегрупування Стівенса? Перегрупування Стівенса полягає собою в перегрупуванні четвертинних амонійних солей з міграцією алкілу до CH2 кислотного угрупування. Якщо ви уважно подивитесь на оцей інтермедіат, то ви побачите, що в ньому лише одне місце, яке є достатньо кислим, щоб під дією основи відірвати від нього протон.
Тобто рушійною силою є наявність цього кислого місця. Тобто, фактично, в загальному випадку, для того, щоб відбувалося перегрупування Стівенса, у нас тут повинно бути 3 алкіл, CH2, EWG, electron withdrawing group. Вибачте. Да, Дмитро Михайлович. Ну, набери его, у тебя же есть телефон, у меня лекция идет. Сейчас я наберу. Давай. Секунду, вибачте, тут ще аспіранти в нас вступають в аспірантуру. Алло, Игорь, привет. А ты где? А чё ты не пошел на оглашение результатов?
Вибачте, будь ласка, давайте продовжимо. І так, тобто рушійною силою, ключовим структурним фактором, який потрібен нам для того, щоб відбувалося перегрупування Стівенса, у нас повинна бути тут electron withdrawing group, тобто група, що буде стягувати електронну густину, що дозволить нам відірвати від протон, утворити тут дельта мінус, або взагалі мінус утворити. Утворити тут мінус. Далі, в мене питання, як ви думаєте, чому відбувається міграція саме бензилу в це положення? Подальше. Ну, ви розумієте, що після того, як утворився тут мінус, ну там неважливо, там він пішов цей мінус на пі-орбіталь, утворився подвійний зв'язок або не утворився і так далі. Чому відбувається міграція саме бензилу, а не метилу? Здавалося б, реакції, які ми з вами до цього розглядали, там набагато ефективніше відбувався саме метильний зсув. А тут от в нас відбувається Є ідеї? У вигляді чого відбувається міграція
Ну, тут внизу намальований, так би мовити, аніон, напевно, це за те, що бензил дуже сама по собі штука стабілізує, він і плюс, і мінус стабілізує на собі, тобто тут навіть важко пояснити, чи
бензилу? Реакція, насправді, перегрупування Стівенса відбувається теж за декількома механізмами. За декількома. Цей замісник може відбуватися, може мігрувати і як радикал. Він може мігрувати після повернення на пі-орбіталь подвійного зв'язку, ви далі розумієте, да, з пі-орбіталі далі воно переходить до атома азоту, гасить його плюс, а зв'язок руйнується в сторону замісника, і він як аніон вже мігрує. Все це, і радикал, і аніон, все це стабілізується за рахунок делокалізації в бензильному кільці. Тобто мігрує саме те угрупування, на якій більш стабілізована або радикал, або на якій більш стабілізована пара електронів, або один електрон. Неважливо. Зрозуміло?
Але якщо б був би тут триметил, то при певних умовах, при температурі певній, ми б і метил могли туди змігрувати. Відповідно, для того, щоб перегрупуваnня Стівенса відбувалося селективно, в нас повинно бути тут або симетричні замісники, тобто 3 метил, 3 етил там, і так далі, тобто всі однакові, тоді воно буде відбуватися, або замісники, що стабілізують електрони, радикали або електронну пару. Бензили, якісь там CH2O метили, за рахунок, ну і так далі. Тобто будь-які замісники, які це стабілізують. Зрозуміло? І тоді в нас буде реакція йти селективно. Більш того, при наявності замісників, які стабілізують утворення таких електронвмісних інтермедіатів, радикалів та електронних пар, аніонів, в нас реакція буде відбуватися набагато при більш м'яких умовах. Зрозуміло? При цьому, я сподіваюся, всі розуміють, що неважливо, яким чином ми отримали цей інтермедіат. Ми його могли отримати і навпаки, із такого диметилбензиламіну, проалкілювавши бромацетофенон. Або могли прометилювати його. Це все, ну, як ми отримали цей інтермедіат, це неважливо. Він вже отриманий, далі під дією лугу він перегруповується, тому що інших варіантів в нього немає. У вигляді основи він нестійкий, луг відриває від нього протон. Рухаємося далі. Споріднене перегрупувaння, перегрупувaння Сомле-Хаузера. Це перегрупувaння вже в таких бензил таких сполуках, бензил четвертинних амонієвих солях. Звичайно, для того, щоб в даному випадку відірвати протон, потребується вже набагато більш сильна основа. Вже просто в лузі, ну, в натрію H, вже просто така реакція не відбудеться. Вже треба сильні основи, наприклад, амід літія або там ЛДА і так далі. Сильні основи. І далі реакція відбувається наступним чином. Після відриву цього протона, звичайно, міграції зразу не відбувається, а зразу відбувається делокалізація цього мінусу по ароматичному кільцю. За рахунок чого міграція вже відповідного алкілу відбувається в ортоположення ароматичного кільця. Бачите?
В даному випадку, ну, звичайно, нам обов'язково потрібен бензил, тому що інакше ніякої міграції не буде. І тут нам потрібні або симетричні, або так само інтермедіати, які стабілізують мінус. Тобто, якщо б тут був дибензил, то теж один без бензилів сюди промігрував, тому що воно симетричне. Звісно, якщо будуть два різних бензили, то буде утворюватися суміш. Якщо буде там CH2O метил, наприклад, то CH2O метил буде сюди мігрувати. І так далі. І так далі. От, відповідно, дуже часто бічним процесом при реакції Сомлехаузера, при наявності протону в альфа-положенні до вуглецю, що безпосередньо зв'язаний з азотом, може відбуватися просто елімінування за Гофманом. Ну, звичайно, це елімінування за Гофманом ніхто не відміняв. Якщо воно можливе, то воно буде відбуватися і буде або бічним, або навіть основним процесом. Перегрупуваня Небера. Ще одне дуже важливе і дуже цікаве аніонне перегрупування. На перший погляд дуже схоже на перегрупування за субстратами, і можна дуже часто його спутати з перегрупуванням Гофмана. Проте відбувається воно, вибачте, не Гофмана, а Бекмана. Проте відбувається воно трошки за іншим чином і за іншим механізмом, за рахунок того, що замість протонування оксиму, замість протонування кисню в оксимі, ми замінюємо його на тозил. Тобто це така собі суміш перегрупування, ніби за умовами суміш перегрупування Бекмана і перегрупування Лосена, проте яка приводить зовсім до інших результатів. Після того, як ми фактично деактивуємо і захищаємо наш атом кисню, під дією основи, на відміну від Бекмана, там де ми діємо кислотою і утворюємо О+, під дією основи ми відриваємо протон від альфа-положення, ну, от цього. Ну, фактично, це як кетогрупа, тут альфа-положення достатньо кисле. Звичайно, основа повинна бути така, яка відірве цей протон. Ну, тобто, в залежності від R, якщо R є ВГ, тут може бути просто луг там навіть, або навіть іноді триетиламіну достатньо. Якщо це просто алкіл, ну, наприклад, це циклогексанон там був якийсь чи що, То основа повинна бути доволі сильна, це повинні бути там вже алкоголяти металів або навіть аміди, ЛДА і так далі. Далі після цього, звичайно, цей мінус атакує атом азоту з відщепленням, з розщепленням зв'язку НО утворюється отака нестійка сполука азиридин. Азиридин такий з подвійним ЦН зв'язком. Цю сполуку в деяких випадках можна навіть виділити. І при дослідженні механізму перегрупування Небера це було зроблено. Ця сполука дуже в багатьох випадках була виділена, вона, звичайно, є нестійка, дуже реакційно здатна, однак її можна отримати. І, звичайно, ця сполука – це сполука без усілякого перегрупування. Але якщо далі діяти на цю сполуку водою, то вона гідролізує, і фактично ми, якщо ми бачимо, якщо ми дивимося на цю реакцію як послідовність без виділення, тозилхлорид, основа, вода, то в нас наш азот мігрує до сусіднього атому. От азот був тут, а у продукті став біля сусіднього атому. І цей метод дозволяє нам отримувати дуже важкодоступні іншими методами сполуки амінокетони. Звичайно, амінокетони, які в нас виділяються, повинні гідролізуватися в присутності кислоти, щоб утворювалися одразу їх солі, тому що не у вигляді солей вони не існують. Чому не існують, як ви думаєте? Чому амінокетони не існують не у вигляді солей?
Ну, щоб не утворювався шиф, захищені форми завжди в даному випадку.
Вони самі з собою реагують, да, реагують, полімеризуючись, тобто пара на азоті атакує карбонільну групу сусідньої молекули, і в кращому випадку вони димеризуються, ну, тобто циклізуються один на одного з утворенням відповідних піперазинів, там, окисляючись і піперазинів, а в більш загальному випадку вони просто полімеризуються. Вони просто полімеризуються. З іншого боку, перегрупування Небера можна проводити в більш м'яких умовах і можна проводити гідроліз цього інтермедіату в тому ж основному середовищі з додаванням надлишку спирту. При цьому спочатку молекула спирту приєднується до подвійного зв'язку, а потім і гідролізує зв'язок СН, утворюючи отаку от сполуку. Фактично, це той же самий кетон, однак в якому кетогрупа захищена і деактивована у вигляді кеталю. І такий, звичайно, Кеталь аміноспірту, він стійкий і в основному середовищі, ну, як основа, тобто не у вигляді солі, він може бути виділений і в основному середовищі, і в нейтральному середовищі може зберігатися абсолютно без проблем. Звичайно, в кислому середовищі він гідролізують ці ОР групи і утворюється знову кетон. І якщо ми перед цим попередньо не провели ніяких реакцій з аміногрупою, то відбувається все те саме, про що я розказував, про що я розповідав, ну, відбувається полімеризація. Ще один приклад аніонних перегрупувань, до яких ми отак з вами м'яко перейшли, це бензоїнове перегрупування. Дуже відоме перегрупування, теж колись дуже-дуже давно було навіть в підручниках для школярів. Знову декларативно, без особливих пояснень механізму, але просто як приклад. Бензоїнове перегрупування – це фактично перегрупування отаких от альфа.
Пробачте.
Що?
А скільки у нас іще приблизно там слайдів чи як, бо вже усі дуже втомились.
Дивіться, якщо ви вже всі дуже зморилися, ми можемо закінчити. Я думав, ще півгодинки розказати. Ми не закінчимо сьогодні. Тут в цій презентації всього 62 слайди.
Угу.
Ми зараз на 35-му, ну це неможливо. Ну вона дійсно дуже важка, я дуже багато пояснюю, і я вважаю, що якщо я її буду швидко, швидко її читати, ну це все одно, що я вам просто презентацію вишлю, ви просто подивитесь і будете самі оце все розбиратися.
Угу. От, тому можна вже цей на сьогодні завершити?
Ну, якщо ви всі втомилися, якщо це загальна думка групи, давайте завершимо.
Да, я кажу, ну і не від свого імені лише.
Ви там вже десь переписуєтесь, так?
Угу.
<laughs> Ну, ви можете якусь переписку створити, мене туди додати, ми будемо всі з вами переписуватися, я не проти. Давайте тоді на сьогодні закінчимо. Я тоді ще єдине 2 хвилини вашої уваги хочу наголосити і нагадати про списки, що я казав. Давайте ми можемо наступного разу все-таки зустрінемося, може очно, якщо ви хочете. Про списки, хто хоче практику з органічної хімії, реальні лабораторні роботи. І подумайте, я вам надішлю до кінця тижня інформацію більш детальну з приводу Регенсбургу і Бохуму, теж подумайте. А на сьогодні тоді, якщо ви вже втомилися, все, я вам дякую за увагу. Ну, давайте закінчувати. Але все-таки готуйтеся, що коли будуть семінари, ну ми все-таки десь до 3, до 3:30 будемо іноді займатися, бо ми інакше не встигнемо.
Дякуємо вам.
Добре?
Угу. Да, добре. Зрозуміло.
Добре, дякую всім. До побачення. Якщо до мене немає ніяких питань, якщо є якісь питання, задавайте. Зараз я збережу це все.